Радий бачити усіх вас, дорога церква. Сьогодні у нас трошки незвичайне служіння. Таке незвичайне служіння відбувається у нас раз на місяць. І це служіння, коли перед нами спереду на столах стоїть поламаний хліб, стоять маленькі чашечки з вином. І це служіння, ці образи існують для того, щоб нам щось нагадати. Нагадати про смерть, воскресіння, про страждання Ісуса Христа. І якщо є потреба щось нагадувати, значить, напевно, існує тенденція забувати, правда? Ми, люди, часто здатні забувати якісь речі, особливо хороші. В медицині термін, коли людина частково або повністю втрачає пам'ять, називається амнезією. Але сьогодні я хотів, щоб ми з вами поговорили не про фізичну амнезію, а про духовну амнезію. Що це за явище і коли воно виникає? Для цього давайте відкриємо з вами наші Біблії. Пропоную нам розглянути сьогодні друге послання апостола Петра. Перший розділ будемо читати з 3 по 9 тексти. 2 Петра 1, 3-9. Його, тобто Ісусова, божественна сила дала нам усе для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. Завдяки їм нам даровані великі та дорогоцінні обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши розтління, яке існує у світі через лихі бажання. Тому докладіть усіх зусиль, щоби додати до вашої віри доброчесність. До доброчесності – знання, до знання – стриманість, до стриманості – терпеливість, до терпеливості – побожність, до побожності – братолюбство, а до братолюбства – любов. Бо якщо ви це маєте, і воно примножується серед вас, то не будете бездіяльними чи безплідними Ісуса Христа. А в кого цього немає, той короткозорий, навіть сліпий, і забув про очищення від своїх минулих гріхів. Давайте особливу увагу поки що звернемо на 9-й вірш. У ньому ми дізнаємося від Петра, що християнину, виявляється, можливо забути про очищення від своїх минулих гріхів.
Як це взагалі можливо? Навіть люди, які трошки знайомі з християнством, знають, що християнство, одна із його основних істин, полягає у прощенні провин і гріхів людей. Очищення від цих провин. Це центральна істина християнства. Як можна забути центральну істину своєї віри? Але виявляється, що це можливо. Це відбувається не одномоментно і має трошки інший вигляд, ніж ситуації, коли ми забуваємо пароль від якогось аккаунту або чиюсь пораду. Це забування відбувається у забуванні суті речей, які ми з вами робимо. Коли ми продовжуємо робити якусь форму, але уже настільки не замислюємося, чому саме ми робимо якісь речі. Пропоную нам на основі уривку, який ми тільки що розглянули, подивитися на три прояви духовної амнезії. І перший прояв ми можемо знайти вже у третьому і четвертому текстах. Я назвав його «Намагання жити побожно своїми силами». Це перший прояв духовної амнезії. Із текстів 3 та 4 ми дізнаємося, що божественна сила Ісуса Христа дарувала нам усе необхідне для життя і побожності. Побожність – це трепетний послух Ісусу, виконання заповідей Ісуса, виконання волі Ісуса. Виявляється, що у християнина уже є все для гарного життя перед Богом. Але людина з духовною амнезією починає забувати про це і починає намагатись досягати побожності і святості через свої якісь вчинки правильні, через послух якимось правилам. Беручи до уваги те, що Ісус цінує, коли людина виконує Його заповіді, ця людина йде і починає виконувати Його заповіді так, як може, так, як вміє. Але в той же час, як Ісус вимагає виконання якихось заповідей, Ісус і дає силу для їх виконання. Ісус знає, що те, без чого неможливо праведно жити, та сила, вона може бути дана нам лише Богом. І коли ми дивимося на Христа, ми бачимо Його всемогутність, ми бачимо Його доброту. У кінці третього вірша Петро нагадує, що Ісус покликав нас своєю славою і доброчесністю.
Якщо людина намагається досягнути праведності своїми вчинками, то вона рано чи пізно все одно зламається, не зможе їх виконати і повернеться на свій шлях самоспасіння. Але коли вона дивиться на подвиг Ісуса на хресті, вона бачить величність Христа, вона бачить Його славу і бачить Його доброту до неї. Намагання робити усе по-своєму лише віддаляє людину від Ісуса. Також Петро нагадує нам, що християнам даровані певні обітниці, і нам дарована певна зміна нашої природи. Нам, як людям, притаманно робити все по-своєму. Нам притаманно бути своїм Богом свого життя, хазяїном свого життя. Не визнавати ніяких авторитетів, і часто ми хочемо перенести цю поведінку на християнське життя. Але це прояви старої природи, і перша ознака духовної амнезії, підсумуємо, це коли людина намагається своїми силами виконати, зробити всі вчинки правильно перед Богом. Це забути про те, що Христос добрий до нас у нашому повсякденному житті, нашій боротьбі з гріхами, що Він дає свою силу і дає Духа Святого для праведного життя. Другий прояв духовної амнезії – це відсутність реального плоду у людини. У віршах з 5 по 7 Петро перераховує список плодів: віра, доброчесність, знання, стриманість, терпеливість, побожність, братолюбство, любов. Кожен з цих прикладів, кожен з цих дарів, плодів має глибоке значення, і, напевно, у нас зараз не буде часу розбирати прям кожен з них, але ми можемо помітити, що цей список схожий на список плоду Духа, який записав, наприклад, апостол Павло у післанні до Галат. Людина, яка має духовну амнезію, буде спотворювати видимість побожного життя. Вона буде робити вигляд, що в неї все добре і що вона хороший християнин. Можна думати, що вмієш бути терпеливим, поки не настане в житті якась ситуація, коли тобі потрібно вирішити якесь питання дуже швидко. Можна ще також думати, що ти стриманий до першого серйозного конфлікту. А ще можна вмієш прощати і не ображаєшся, доки ти не одружишся. Але, наприклад, сімейне життя прекрасно показує нам нашу справжню природу, наскільки ми вміємо ображати людей, коли це стосується нас дуже глибоко всередині нашого комфорту повсякчасного, тому що дружина або чоловік – це людина, яка перебуває з нами постійно 24/7.
Змінити ці якості може лише Бог, і для цього потрібно, щоб в нашому серці працював Дух Святий. І саме це той момент, коли людина повинна почати докладати зусиль. Ви можете сказати, у першому прояві ми говорили про те, що людина, яка намагається зробити все своїми силами, це погано, це людина, яка має духовну амнезію. Але насправді жоден християнин не може приносити славу Богові, якщо він все-таки не буде докладати зусиль. Тому що Дух Святий не змінює людину якось автоматично і не захоплює керування людиною. Дух Святий потребує співпраці з нами для того, щоб змінювати наші серця. Слово Боже говорить нам про те, щоб для того, щоб Дух Святий працював в нас, нам потрібно давати йому таку можливість через читання Слова Божого, через молитву, через спілкування з іншими християнами, через піст. Тобто це всі речі, до яких нам потрібно докладати зусилля, але ці зусилля докладаються для того, щоб дати можливість Духові Святому працювати в нас. Не задовольняйтесь лише фасадом, лише виглядом гарного побожного життя. Прагніть справді глибоких відносин з Богом, прагніть, щоб ваші зусилля були спрямовані на розбудову цих відносин. Тому що відсутність реального плоду – це признак духовної амнезії. І третій прояв – це відсутність пізнання Христа. Читаючи 8 і 9 тексти, ми дізнаємося, що пізнання Христа – це справа, в якій або успіх, або можна зазнати невдачі. Справа в тому, що слово «пізнання» означає куди більше, ніж просто знання якихось фактів. Недостатньо знати, що колись на цій землі існувала і жила людина, яку звали Ісус. Тому що в Біблії слово «пізнання» вживається в доволі глибокому сенсі, яке означає наявність глибоких відносин, глибоких, дуже суттєвих, часто, можливо, навіть інтимних стосунків. Пізнання Христа – це щире життя, особисте життя з Богом. Це те заняття, яким ми з вами, віруючі люди, будемо займатися на небесах. І особистість Христа настільки велика, що нам не нудно буде займатися цим всю вічність. Духовна амнезія – це коли людині не відкривається Христос по-новому. Коли вона вже знає Христа, вона знає все про Христа, вона знає, можливо, навіть багато імен, якими Біблія називає Бога, Христа. Вона знає багато істин, але це не змінюється. Це певний багаж знань, якого вона досягла, і з ним далі успішно існує.
Така людина не може оцінити свій духовний стан, вона не може мати впевненості у своїй вірі, та людина, яка не має цих відносин, та людина, яка звела своє християнство до звичайних традицій і до звичайних ритуалів, до звичайних правил релігії. Навіть будучи спасеною, людина, яка не має живих відносин з Христом, для якої Христос уже звичайний, не дивує, така людина навіть може мати певні благословіння, мати доступ до благословінь, про які ми говорили в третьому вірші, мати доступ до тих обітниць, які давав Бог, але вона не приносить плодів, про які ми читали у текстах з 5 по 7. І тому вона має багато сумнівів, багато страху. Можливо, навіть якщо вона спасенна, це життя не можна назвати повноцінним. Це існування в страху і в переживанні за себе, за своє спасіння. Така людина не має впевненості у своєму спасінні. Отже, третій признак амнезії духовної – це відсутність пізнання Христа. Отже, що робити, якщо я бачу ці ознаки? Що робити, якщо я все ж намагаюся жити побожно своїми силами? Якщо я не маю реальних плодів, не можу назвати їх? Що робити, якщо в мене є певна відсутність пізнання Христа? Спасіння – це не актив, який ми отримуємо, і не квиток в Боже Царство, який ми можемо покласти на поличку і чекати, коли він знадобиться. Якщо ми прочитаємо 10-й вірш, 10-й текст першого розділу, то Петро закликає нас намагатись утвердити на... Якщо ми бачимо негативні тенденції нашого життя, то нам потрібно проаналізувати, що пішло не так і чому ці тенденції з'явились. Нам потрібно бути постійними у читанні слова, у молитві, у служінні ближнім, перекласти до цього зусилля і розуміти, що ці зусилля самі по собі нас не роблять праведними, а лише допомагають Духові Святому робити нас праведними. Якщо християнин прагне якостей, перерахованих Петром, він бачить, що його життя корисне, він не матиме сумнівів, страху, відчаю. Хліболамання – це саме момент, коли ми можемо почати вникати у своє життя. Чи не став Христос для нас звичайним, звичним, зрозумілим?
Чи хочеться мені пізнавати Христа ще більше, досліджувати, чи цікавий Він для мене? Чи, можливо, у мене вже починають з'являтися якісь перші признаки духовної амнезії? Давайте помолимося з вами про те, щоб у нашому житті не проявлялись такі признаки. Дякуємо тобі, наш Господь, за те, що сьогодні, в недільний день, ми знову прийшли у твій дім, за те, що, перебуваючи з твоїми дітьми, іншими християнами, ми можемо підкріпляти один одного, підбадьорювати один одного в хождінні за тобою. Господь, я благаю Тебе за себе особисто і за кожного члена нашої церкви, за всіх друзів наших, які сьогодні з нами. Допоможи нам справді мати чи відносини з Тобою, допоможи нам бачити, коли у нас починається якесь намагання зробити все по-своєму, коли у нас починається намагання спасти себе самим, коли ми перестаємо приносити плоди, коли ми перестаємо пізнавати і захоплюватись Тобою. Запали нас, Боже, в тому, щоб ми хотіли пізнавати Тебе все більше, щоб ми не забували, що ми спасені від гріхів, не забували ту силу, якою Ти спас нас, і щоб ця сила допомагала нам у наших повсякденних вчинках нашого християнського життя. Амінь.